Перший день. Смирення Марії. Досконале смирення Марії не народжується в спогляданні самої себе. Воно народжується в спогляданні Бога. Марія усвідомлює велич, святість і дар Божої любові, тому вона смиренна і цілковито віддана Богові. Смирення не має нічого спільного зі слабкістю чи приниженням самого себе. Смирення – це істина. Пізнання себе та своїх слабкостей допомагає нам правильно будувати стосунки з самим собою, з Богом і ближніми. Коли ми усвідомлюємо все те, що Бог зробив для нас, і розуміємо, що все є Його даром, тоді немає місця для хвальби. Це і є смирення. Дорогі діти, у цей святковий час радісного очікування Бог вибрав вас, таких маленьких, для здійснення своїх великих задумів. Діти мої, будьте смиренними. Своєю мудрістю і вашим смиренням Господь хоче сотворити з ваших душ вибрані оселі. Освічуйте їх добрими справами та святкуйте народження мого Сина з відкритим серцем у всій великодушності Його любові. Дякую вам, мої діти. Візіонери стараються описати красу Діви Марії. Вони кажуть, що її краси, радості, любові, з якою вона приходить до нас, неможливо описати словами. Вона приходить у сірій сукні. Відомий французький маріолог Рене Лорантен зауважив, що сірий колір – це колір смирення і служіння. Діва Марія приходить з великим смиренням. Смиренна раба Господня приходить, щоб допомогти нам, щоб служити. Маріє, одягни нас у Твоє смирення, зроби нас подібними на Тебе. Ти кажеш: я приходжу, щоб вести вас шляхом смирення і служіння. Перша стація на цьому шляху, діти мої, сповідь. Відкиньте всю гординю і прихиліть коліна перед моїм сином. Мій син міг перемогти силою, але він вибрав лагідність, смиренність і любов.
Візьми нас за руку, веди нас, готуй нас до Різдва Ісуса. Разом із Тобою ми просимо, аби здійснились Твої плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Владичице наша, захиснице наша, заступнице наша, утішителько наша, із Сином Твоїм примири нас, Синові Твоєму доручи нас, Синові Твоєму віддай усіх нас. Амінь. Царице миру, молись за нас.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.